Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про жорсткі рішення Дональда Трампа на міжнародній арені, рекордні витрати на оборону, політичні суперечки навколо Венесуели, нову хвилю протестів у Міннеаполісі та технологічні новинки від OpenAI.
Дональд Трамп розпорядився вивести США одразу із шістдесяти шести міжнародних організацій, заявив Білий дім. Йдеться як про структури поза системами ООН, так і про окремі агенції самої Організації Об'єднаних Націй. У Вашингтоні пояснюють, ці ініціативи, на думку адміністрації, більше не відповідають інтересам США, загрожують суверенітету країни та просувають ідеологічні або кліматичні ініціативи, несумісні з політикою Білого дому.
Ще одна гучна заява від Трампа про оборону. Президент США повідомив, що військовий бюджет країни у дві тисячі двадцять сьомому році планує збільшити з одного до півтора трильйони доларів. За його словами, це потрібно для створення сучасної максимально сильної армії та захисту Сполучених Штатів від будь-яких загроз. Трамп назвав це інвестицією в так звану армію мрії.
Водночас в Конгресі намагаються обмежити дії президента. Сенат США просунув резолюцію, яка може стримати можливі військові операції Трампа у Венесуелі. Ініціатором документа виступив демократи, однак за нього проголосували і кілька республіканців. Підсумок голосування – п'ятдесят два голоси за, сорок сім проти.
США опинились на порозі нових масових протестів після загибелі жінки під час рейду міграційної служби ICE у Міннеаполісі. За офіційною версією, жінка нібито намагалася наїхати автомобілем на офіцера. Мер міста став на захист загиблої та закликав ICE залишити Міннесоту, Міннеаполіс. Дональд Трамп навпаки підтримав дії служби, назвавши жінку радикалкою. Міністерка внутрішньої безпеки Крісті Ноем звинуватила протестувальників у тероризмі. На вулицях міста вже відбуваються масові акції, підпали прапорів і антиурядові графіті. Міннеаполіс добре пам'ятає протести після загибелі Джорджа Флойда у дві тисячі двадцятому році, і експерти не виключають повторення масштабних заворушень.
А зараз перейдемо до технологій. Компанія OpenAI презентувала нову функцію ChatGPT Health. Це окрема вкладка для запитань про здоров'я, яка дозволяє підключати медичні запити, записи за дані з фітнес-застосунків, зокрема Apple Health, MyFitnessPal. Функція аналізує показники сну, активності, харчування, результати аналізів і допомагає користувачам систематизувати ці дані. У OpenAI зазначають, що десятки мільйонів людей уже використовують ChatGPT для медичних запитів.
І на завершення про кіно. Гільдія кіноакторів США оголосила номінантів на премію Actor Awards дві тисячі двадцять шість. Серед фільмів найбільше номінацій отримали стрічка Пола Томаса Андерсона та Райана Куглера.
Тімоті Шаламе знову претендує на нагороду за найкращу чоловічу роль. А серед серіалів лідирують студія «Юнацтво» від Netflix та «Білий лотос» від H B O.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. Для вас працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.